Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися ваше літо, яке воно вам приготувало, повороти, які воно вам приготувало повороти долі. Подивимось три варіанти на різних колодах. Таких от, це у нас відьма, колесо року і ця колода Брокбіт, не знаю, як воно перекладається. Це одна із останніх моїх колод, мені вона така цікава, подобається. От на ній ми спершу подивимось, які оці повороти долі у вас будуть, що відбудеться цим літом для вас. Основне таке, да, що відбудеться цим літом для одиничок, що відбудеться цим літом для двієчок. Що відбудеться для двієчок, для голубенького камінчика. І що відбудеться для жовтенького камінчика. Що тут буде відбуватись? Потім подивимося на колесо фортуни. Чому це відбудеться? Хто буде причиною цього? Чи що буде причиною цього? Да? Чому це відбулося? Одиничок, вдвієчок і третього варіанта. Поки складаю, хочу подякувати вам всім, що ви в мене є, ви в мене найкращі. У мене така класна аудиторія, нікого такої немає, впевнена. <laughs> Мені дуже подобається. Ви такі якісь в мене і розумні, і цікаві. Я завжди читаю ваші коментарі. І з гумором пишете. <laughs> Так, по-різному. Так, і до чого це приведе, ці події, до чого вони приведуть? До чого вони приведуть? До чого приведуть одиничок? Цей розклад, так, до чого двієчок? Цей розклад буде без сигніфікації, як ви розумієте, так? Тому просто на інтуїцію обирайте трієчки, свій варіант. Можете розділити, до речі, по сезонам. От зараз я роблю початок літа, да, на літо ближче в три місяці. Ви можете дивитися це в інший момент, І загадати інші сроки. І навіть якщо це літо, ви зараз дивитесь, можете загадати там літо, потім весна, потім зима. От поділити на триместри або на місяці, можна і так. Фантазуйте, дивіться, це загальний розклад. І тільки ви особисто його робите більш індивідуальним, задаваючи картам свої запитання, да, настраюючись на, на розклад, обираючи свої варіанти, обираючи, що в ньому брати в розкладі, а від чого відмовлятися. Ви тут, так би мовити, ем, головна людина, да, хазяїн цієї ситуації. Ось так. Отже, обираємо перший, другий чи третій варіант. Дивимося тайм-коди в описі до цього відео. А я розпочинаю з першого варіанту. Що тут у нас? Що відбудеться літом? Да? Головні події літом. Дев'ятка кубків, шістка пентаклів. Я так скажу. Дивіться, от є такий от лицар мечів. І він хоче, щоб було по його. І ви старались, ви собі ущерб, ви не мали баланса. Ви старались до нього знайти підхід. Ну, ви вибираєте себе. І оце буде основне у вас літом. Ви перестаєте е, нам, намагатися вгодити, підстроїтись, домовитись от з якимось е, лицарем мечів. Вчора у нас теж в розкладі був лицар мечів. Да, може, він ось сюди у нас прийшов. Це мужчина, який ходить конем, да? <laughs> Ходить конем, незвично. Він розумний, він цікавий, але він, знаєте, як то пуленепробивний. От він бачить своє і все. І ви, от вам цікаво з ним було, він вам подобався, ви хотіли якось знайти з ним спільну мову, ходити, може це керівник, може це коханий. Но ви як не старалися, да, не підходило, не сходились ці пазли. І головна подія, що ви перестаєте це робити. Оцей дисбаланс ви забираєте від себе. Так, а чому? А чому? Чому це відбулося? Що сталося? Хм. Дивіться, як інтересно. Ви чекали, поки він здасться, поки він перестане е, боротися з вами, да? Ну, які ж стосунки, якщо це боротьба будь-якого роду. З керівником теж треба домовлятися, чути один одного, йти до одної цілі в особистому житті, в дружбі та будь-де.
В побутових якихось варіантах. І вам стає легше. Можливо, да, Ієрофант говорить, що ви десь це, так, як от зараз розклад іде, як пораду отримали. Може, до когось ходили, вам порадили, сказали, що ну, з тобою все нормально. <laughs> З тобою все нормально, ти не підстроїшся, ти і не треба цього робити, да? Ось що стане причиною, що ви себе приймете, ви зрозумієте, що з вами все окей, що з ним щось не так. Що ви для нього все одно не будете такою, тому що йому ніхто не такий. З таким настроєм йому ніхто не такий. І причиною, що ви це зрозумієте, буде те, що вам хтось про це порадить, скаже. Ви прийдете до такого висновку. Да? І що це вам дасть? Хм. Дивіться. Ви зруйнуєте ці відносини, ви підете, ви очиститесь в зірку, ще карти, да, як таро, це система. Тут у нас і шістнадцятий аркан, і сімнадцятий. Тобто все так буде відбуватися так, як має бути. Ви очищаєтесь по башні від того, що йшло по дияволу, а по дияволу йде все неправильне, це взаємозалежні стосунки в вашому випадку і так далі. Да? Ви від цього очищаєтесь і рухаєтесь вперед. Переїжджаєте. Можливо, ви тут з власником житла ніяк домовитись не могли. Може бути, це не любовна історія, да? І ви приїжджаєте. Ви можете піти на іншу роботу, якщо це ваш керівник, там, чи просто напарник якийсь, колега. Ви від цього звільняєтеся, йдете в зірку, в успіх. Рибки в нас тут, котики, да, це дружба, це природа на вашій стороні, це гроші для вас. Головне, що ви йдете до своїх цілей. От знаєте, ви ніби прислуговували чужим цілям. Но за літо ви зрозумієте, що це для вас не цікаво. У вас є своє бачення, бачення свого світу, цього світу, да? І ви слідуєте йому, і ви до нього йдете. Ось так. Це основний висновок. Ви міняєте взагалі життя своє. Ви йдете в своє особисте щастя. Одинички, я вас вітаю, супер розклад для вас. Пишіть коментарі, ставте реакції. А я переходжу до другого варіанту. Хто обрав такий красивий голубий камінчик. Що тут у вас? Головні події, да? Ну, якісь розчарування тут ідуть мені. Знаєте, таке відчуття, що ви на себе багато берете, хочете, можливо, заробити багато і хватаєтесь за все підряд.
От влітку це поміняється. Це будуть ці, ну, основні події. Можливо, ви виберете один напрямок, якийсь конкретний, але ви перестанете бігти за цими грошима, хапатися за все також. Ви можете поміняти свої цінності. От, да, якщо ви раніше хотіли роботи, щоб заробити, ви можете або знайти таку роботу, або свою роботу, якщо ви любите, да, ви можете поміняти ставлення до цього. Що я працюю не заради грошей, да? Гроші – це якби побочний приєм, приємний ефект. Але я працюю заради задоволення, тому що на п'ятерці кубків ви далеко не дійдете, якщо, це, якщо ціль ваша гроші. Не дійдете. Чому? Чому це станеться? Чому такі дивні події у вас, двієчки? Що це у вас таке? Давайте подивимось. Опять двійка мечів. Повторюю, чогось ви мусите відмовитись від, можливо, додаткового заробітку, ще чогось, від якоїсь суєти. Ви, ви просто втомитесь, розумієте? Ви просто втомитесь від чогось. Тут я не бачу людей, да, тут на картинці намальовано, але тут немає ем, карт двора, да, це пажів, ем, лицарів, королев і королів. Тому тут причина все-таки всередині вас. Ви тут втомитесь самі з собою домовлятись. Що там тянете якусь роботу, за яку там мало платять, та ні, я вже не можу. Е, ну, якийсь тут може бути і самообман у вас, да, в кожного своя ситуація. Ну, п'ятерочка кубків, ви розчаруєтесь, ви втомитесь, ви зрозумієте, що ви не можете все охватити. І від чогось треба відмовитись, розумієте? Тому що інакше не може бути. Інакше просто, ну, ви себе втратите, а можливо і любов. Угу. До чого це приведе? До чого це приведе? Трієчка мечів, да? Ну, не, три, три не може бути, да? Ну, треба робити вибір. І ви від чогось от серйозно відмовляєтесь. І йдете щось нове. Ну, дуже хорошо. Вам потрібно було це очищення. Можливо, ви тут приїжджаєте, можливо, ви не можете там, де ви знаходитесь, жити. Нарешті у вас появиться можливість. Також це прорив може бути, зміна діяльності. Ви там тратили час на одне, тепер на інше будете тратити. Ну, я хочу для вас уточнення зробити. Ви це втратите по своїй волі Да, це ваше бажання. Опять туз. Туз жезлів, да, це ваше бажання, ви це обираєте. Хорошо, а що це вам дасть? От ви тут ніби йшли за якимись фінансами, документами, щось от дуже хотілося, ціль у вас була. Що в результаті? Ви від чогось відмовляєтеся? Що в результаті? Паж Пентаклів. Новий шлях, нові навички, нові вміння, да, нова дорога, от бачите. Можливо, це робота. Чи от нові цілі собі будете ставити. Ну тут йде прогрес, прорив, да? Тут теж карта, це дорога може бути. Зміни йдуть. От знаєте, ніби ну, от надоїло вам все тащить. Вроді би і нічого кидати не хочеться <laughs> з того, що несеш. Але щось доведеться. Щось доведеться кинути. З чим це більше зв'язано? З роботою, з любов'ю? Більше, мені кажеться, звісно, тут з роботою, з приїздом, що тут у нас? З чим це зв'язано? З вами особисто. Ви можете бути королевою жезлів. У вас може бути в натальній карті багато вогню, він може бути сильний, ви можете бути по сонцю місяцю чи асценденту королевою жезлів. Да? Яскрава, харизматична. У вас можуть бути, да, по королеві жезлів здібності езотеричні всякі. І, можливо, ви тут в силу свою зайдете. Знаєте, от ви можете відчувати, що у вас є сила, ви від неї відмовляєтесь, ходите на звичайну роботу, але потім зрозумієте, не можу я, ну я відчуваю, да? Може, вивчу я ці карти таро чи ще там щось, відмовлюсь від роботи. Як би там мені там добре чи не добре не було, що там мені платили, а тут не, невідомо, чи будуть, да? Ну, гроші не будуть у вас самоціллю, да? Інший погляд на життя. Ну, у вас тут е, двієчки, поміняється все. От ви підете вже в наступний сезон, який би ви тут сезон не загадали, з чимось новим, з чимось іншим, з новим баченням себе, з новою презентацією себе. Ось так. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, мені цікаво, що тут у вас відбувається. А я переходжу до троєчок, третій варіант. Що тут у нас? Так, які головні події в нас літом? Да? Ось всі. Угу, трансформація. Трансформація іде. Ну, ви цілі тут свої міняєте. Ви від чогось тут відмовляєтесь, щось від себе відсікаєте. Можливо, роботу міняєте, де, де небагато платять. Ну, щось ви тут, знаєте, вам як хочеться закрити якусь тему. От, і поміняти щось по трансформації. Можливо, з кимось закінчити спілкування.
Ну, ви міняєте прям свої цілі. До речі, тут можна відмовлятися від поганих звичок, в кого є, да? Хороші карти, відмовлятися від поганих звичок. Зараз глянемо, чому це відбулося, може, зараз більше щось зрозуміємо. Ну, це можуть бути люди. Да, ви можете з кимось тут, інтересно, зараз глянемо, так, ця колода. Ви королева мечів чи ви королева жезлів? Хто ви тут із цих королев? Ну, жезлів, да? Ви жезлова королева, знову ж таки, може, з другого варіанту прийшли. <coughs> Ой, перепрошую. Багато розмовляю, горло напрягається. Ви жезлова королева, да? Знову ж таки, по сонцю, місяцю, асценденту або в карті сильний вогонь у вас. І ви, ви можете співпрацювати з якоюсь жінкою. І через це ви тут щось від чогось відмовляєтеся. Вона вам може щось порадити або щось обрубати. Розумієте? От може така бути тяжка людина в роботі, наприклад, що ви та ну нафіг, та не витримаю, я вже не хочу, я просто взагалі тоді не буду працювати, піду на щось інше. Або вона вас надихне на зміни. Да? Ну от через якусь жінку, це зв'язано швидше за все, все-таки з роботою, з реалізацією, ви поміняєте свої плани і свій напрямок. Ну до чого ж це вас приведе? Опять королева мечів, бачите? Опять королева мечів. Ну ви подивитесь правді в очі. Ну, дивіться, тут ще може бути така історія. Не дуже приємна, але така, як є. Може бути, що це вмішательство третіх ліс, да, в стосунки, в любов, і виберуть на вас. Але, але, да, у нас тут паж пентаклів перевернутий, значить мужчина то не дуже той достойний. Або та ціль, та робота не дуже той достойний, щоб за ними плакати. От ще може, знаєте, так по картам, от ви ніби на неї надіялись, на цю королеву мечів, чи хотіли з нею домовитись про щось, ну не вийшло, да? Ну не вийшло. Ви можете дуже хотіти з кимось тут дружити, да? Повітряна стихія може бути в людини, або там це ваша сестра, мама. Ви хочете наладити з нею стосунки. Ну не, ну не вийде, ну не вийде, карти кажуть. От якась королева мечів, да, підсипить вам солі трохи в історію вашу. Ну і що це буде в результаті? Ну ви дивіться, ви будете все одно вдячні, в конце концов, що ви себе так знайдете, свою творчість, свою реалізацію. Знаєте, там начальниця, яка сказала, що ну, ти не справляєшся з роботою, може щось пошукай інше, ви розстроїлись, плачете, не знаєте, що робити, і потім вам приходить натхнення, оказується, що ви великий художник, понімаєте, чи ще щось.
От якийсь конфлікт. Конфлікт іде. Ну, ви звільнитесь від залежності, знову ж таки, да, те, що я говорила. Ну, в імператрицю йдете. Це може бути, знаєте, ну, буває таке, токсична мама, ну, буває ж, да? Токсична подруга. Або діти, які присмокталися, ніяк не йдуть своїм життям. Дітей треба любити все, але буває всякі ситуації. У дітей можуть бути залежності теж, да? Ну, ви тут щось втрачаєте для того, щоб жити краще. І спочатку це неприємно, але це веде вас все-таки в успіх в результаті. Може, ви вагу втратите. <laughs> Це нелегко. Це нелегко, це велика робота над собою. Не переїдати там, да? Можливо, там часто зараз популярне, боже, інтервальне харчування, да? Може, ви будете їсти в інтервали чи рахувати калорії. Можливо, нарешті станете пити вчасно БАДи, якісь вітаміни, да? Або навіть лікарства, розумієте? Це, ну, режим дня поправити. Ну, а для декого, звісно, тут може бути, що хтось вмішається, але значить ця людина не треба, значить вона має піти. То у вас має, щось від вас має піти. Хай це буде лишні, <laughs> лишня вага, лишні турботи, розумієте? Отьоки <laughs> теж, ну, по воді можуть бути. Нехай це лишнє уйде. А все, що треба, нехай залишить імператрицю, нехай примножиться. Да? Все, що хороше, нехай примножиться. Трічки, ось такий у вас несподіваний результат, варіант. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто хоче на особисту консультацію. Запрошую, в описі є контакти. До нових відео. Па-па!